Христос рождає, друзі. Авши копу, вони десь підходять у доволі пристойну такому настрою. І е, ой, номер дев'яносто перший, Назар Цимбаляк, двадцять перший. Олександр Дуда, шостий, Юрій Ленько, капітан, чотирнадцятий, Олег Павлів, двадцятий. Так, і скажу, що от ми бачимо зараз вже з п'ятим польовим одразу ж вийшли. Хороші хлопці, Цимбаляк перед воротами. Склад команди Уномас. Галаджун Дмитро. Без номера і Юрій Михайлишин. Тут щось створити хорошим хлопцям. Дудаш. Знову він з м'ячем. Цимбаляк. Пробиває Цимбаляк. Наразі я вам скажу, що дуже нудна і скучна гра. Так, десь не надто цікаво. Команди вже демонструють, що атакувальний футбол ми не побачимо! А якби зараз, а якби зараз... Знову він з м'ячем. Паращин. Дідич. І... Хомчик. Тікає зараз. Стефанків пробиває. Тож, друзі, ми на другому таймі поєдинку без моментів. Таких аж надто. Так, може були ситуативно. От зараз пробиває! Ленько. Пробиває зараз Дудаш на мі... Зінич. Вертає на Цимбаляка. Цимбаляк. Дудаш. Дудаш удар, рикошет. Цимбаляк перед воротами. Пробиває. Знову Зінич. Класно, Ленько не забиває. Дідич. Nice Guys. Класно вивели зараз на ударну позицію Розбарана. Тут Хом, е, перепрошую, Стефанків! Забиває Уномас! Фантастика, так? Ніби Nice Guys атакував, Уномас вибігає. І Богдан Стефанків дуже важливо. З п'ятим польовим шукали епізоди, але зараз знову Стефанків! два нуль! Фролов тут помиляється, два нуль. Стефанків оформлює дубль за хвилину.
Поєдинку з Nice Guys два нуль. два нуль. Знову ж таки, дві помилки з двох схожих позицій забивав тут. Пробиває зараз Ленько! Для цих е, двох пропущених м'ячів. Перед воротами зараз пробиває. Михалюньо. Зінич. Простріл. Цимбаляк. Класно. Ленько! Який момент! Ленько таки не забиває тут. Дуже важливо зараз саме забити. На один м'яч від Квитала. Зараз хороші хлопці. Це вже, це вже щось, як то кажуть. Втрата м'яча. Цімерман. Зінич. Галаджун за команду Nice Guys.